Друзі, це знову я. І відео таке в мене спонтанне, я не планувала його записувати, але щойно в нас в групі прочитала, що треба нашим котикам кошти на мішки, щільні такі мішки, і волонтери знають, де вони купляються і які саме ці мішки треба. І я, звичайно, у мене так звідти прийшли, туди перекинула. Тобто я вже скинула певну суму коштів, бо завтра їдуть на закупку. І вирішила, є в мене отакі речі. І хочу запропонувати вам, можливо, когось щось зацікавить. Ні для кого не секрет, що я займаюся плетінням з паперової лози. Це одне з самих улюблених моїх хобі, захоплень, але на це не вистачає часу. Он там стоїть замовлення на сумку. Уже розпочала, самі такі відповідальні моменти зробила. Зараз просто чекає свого часу, чекає закінчення. От там іще <laughs> одна робота розпочата, ну так і живу. А це роботи вже зроблені, готові, я їх плела. <clears throat> Ну, хочу, ви ж мені розумієте, ви мені присилаєте подарунки, і мені хочеться також відправити якісь подарунки. Ну, що я можу, що я вмію, тому я так і плела. Але для такої доброї справи я хочу запропонувати вам, хочу попередити, що робота ця, вона требує великих вкладень. Ну, тобто я замовляю папір газетний на сайтах, потім роблю трубочки, ви вже знаєте, там в мене є деякі відео. Ось спеціально я замовила штатив, щоб можна було зверху знімати, щоб можна було показувати свою роботу. Але зараз показую те, що в мене є в наявності. Ось є такий кошик, чи сухарничка, чи ну, будь-що можна зберігати тут в цьому кошику. Він абсолютно екологічно чистий, так як використовується тут лише акриловий лак. Він розводиться водою, тобто я не знаю, на якій він там основі. Мені здається, що там або на основі желатину, я не знаю, але цим лаком покривають і дитячі іграшки, тому я використовую його в своїх роботах.
Ось такий кошечок, повністю готовий до роботи. Ось цей звук. Вона дуже міцна. Такі речі можна мити у воді, під краном, під гарячою водою, коли, наприклад, у мене у якійсь вазочці лежить там печиво чи хліб і попадають кришечки, я, звичайно, під кран, під гарячу воду помила, навіть можна щіточкою, це не страшно, помила, дала отак висохнути, просто, ну, щоб не деформувати. Там півгодинки і знову можна користуватися. Тобто воно не розмокає, тут все фарбую я вам розказувала, я фарбувала, заварювала листя горіха, листя каштану, кору дуба, такі використовувала. Зараз я так спрактикувала, я просто беру розчинну каву або заварну, заварної в мене багато, і заварюю розчин і фарбую трубочки. І натуральне, і не страшно, і тобто можна придати будь-який колір. Темніше — то темніше, світліше — то світліше. От сумка в мене, наприклад, я її не взяла на стіл, то там взагалі колір соломки такої світленька. Ось такий кошечок або така цукерничка, або для печива ємність. В діаметрі вона 22 см, висота її 10 см, ну і тут по ручках трішки вище. Іде під номером 2 і буде коштувати вона 350 гривень. Так, далі це в мене були залишки трубочок, і тому трішки різні відтінки, але це в свою чергу придає якийсь шарм такий, по-своєму воно цікаве. Ось така ємність для чогось. Вона легенька, але вона дуже цупка. Тут гарно прикріплені ручки, ну, тобто ці ручки витримують, ну, а що сюди можна покласти, щоб це було дуже важке. Так, десь 23 см в діаметрі воно. Ну, ця ємність, 9 см висота. І ось така річ, вона також буде, іде під номером 3 і також буде коштувати вона 350 гривень. Так, є отака невеличка таця. Тут ручки трішки інші зроблені, ну та, в принципі, у кожної речі там по-своєму. Тут отакі ручки.
Можна також використовувати, покласти серветку, використовувати для хліба, для фруктів можна використовувати. Все воно міцне, все воно надійне, не боїться вологи. От я вам казала колись, що в мене речі є, які я тільки починала плести, і вони от років 3 вже чи на вулиці стоять під снігом, під дощем, і абсолютно нічого їм не стається. 27 см в діаметрі така таця. От, іде під номером 5 і коштує 350 гривень. Так, далі є отака велика таця або піднос, хто як називає. Дивіться, міцність показую. Дуже міцна. Також ручечки тут ось такі. В діаметрі ця таця буде 34 сантиметри. Тобто доволі велика, можна застелити серветку, поставити каву із круасанчиками і можна біля телевізора та будь-де. Ну, це я вже фантазую, звичайно. Така таця йде під номером 4 і коштує 450 гривень. І ось такий кошик. Тут ще всередині я лише один раз покрила лаком, а зверху вже тут покрите воно скільки треба. Все воно прогрунтоване. Все, тобто спочатку я ґрунтую річ, щоб вона була отака дерев'яна. Отакий кошик в діаметрі 25 см, висота 22 см і без ручок. І ціна такого кошика 650 гривень. Тобто можна використовувати чи цибулю покласти, чи часник, чи навіть фрукти зберігати. В мене в таких кошиках нитки знаходяться. Є такий кошик у ванні, є такий кошик, он стоїть, взуття я зберігаю. І ніхто не здогадається, він стоїть просто для декору, а там взуття з кришечкою, звичайно, той кошик. Ось такі, цей кошичок іде під номером першим і коштує 650 гривень. Це лише частинка тих предметів, які в мене зараз є в наявності, тому що, ну, всього немає. Я його все розпродаю, багато своїх речей даю на всякі аукціони там чи виставки продажі для того, щоб Якісь гроші заробили наші волонтери на ці потреби військові. Ось можу зробити в будь-якому кольорі, тобто білий, червоний, зелений, це все реально зробити. Та я й показувала вам колись ще в раніших відео свої кольорові речі. Просто я, наприклад, більше люблю ось такий колір. Отакі натуральні, природні, вони схожі до лози. Такий колір я люблю, такий я і використовую. Але замовляють різне. Робила я чашки, така чашка-цукерниця з ручкою і з блюдцем. Я робила і в жовтому кольорі, і та в будь-яких кольорах, які замовляли, такі я і робила. Ось, друзі, все, що хотіла показати, не буду довго затягувати. Пишіть свої відгуки, пишіть свою думку. А я всіх обняла і всім до зустрічі. Пока!